Нині церков предлагає нам увидіти, що различає церков істинну праведність, реальну праведність і святость від показної. Чоловік може бути праведний своїм життям, поведінкою, а може бути настроєний праведним притворно, видавати себе за святого, за церковного, за віруючого. А то було вже подмічено апостолами в самих перших днях Христової Церкви. Сам Господь нині каже, Євангеліє від Матфея, п'ята глава: «Я вам говорю істинно, аж праведність ваша не превзойде праведності книжників і фарисеїв, то й ви, так і вони, книжники і фарисеї, в Царство Божоє не войдете». Що ми видимо? Оказується, є праведність істинна, а в книжників і фарисеїв вона притворна. Вот почему в нашому народі, в Закарпатті, усе старі люди говорили, ото фарисей. Він не тот, за кого себе видає. Він одно каже, а друге робить, а ще й третє планує. Но праведність його не буде спасительна для душі. Маса людей і нині способні слухати любі передачі годинами, читати пусті статті цілими сторінками, но коли дійдуть до духовного текста, вдруг тормоз і дальше не може. Внутрі якийсь протест, і чоловік і писати не може духовної, і читати, а деколи і слухати. І скопом люди утікають, скривають, немедленно виключають телевізор, де духовна передача или радіо. Що це значить? У этих людей не є істинної праведності, і потому вони будуть осуждені так же, як і книжники і фарисеї, котрі публічно двоєдушні. А еті притворну праведністю так же будуть судимі, як і вони. Если ваша праведність, каже Господь, не превзойде праведності книжників і фарисеїв, то ви не войдете в Царство Божие. Господь відкриває перед людьми силу Слова. Силу Слова знають поети, письменники, силу Слова знають і проповідники. Силу Слова передає Господь, що Словом можна чоловіка оживити, одухотворити, а можна вбити. А Євангеліє каже, не кажи так. Братові таке слово не кажи, бо це слово часто може чоловіка підрізати, ударити у саму силу або звалити з ніг. Слово укоризненное і лукавое може вбити. Вот почему молоді юноші християни і молоді дівчатка християнки, коли виходять, хочуть створити сім'ю, моляться Богу: Боже, подаруй нам доброго друга, бо так важно нам знайти добру пару. Мучениця Акеліна старша, котра пострадала в кінці третього віка, в дванадцять років настільки була уже глибокою християнкою, що коли донесли імператорові, що вона християнка, то сперва її об'ясняли, хвалили, обіцяли, щоб лишилася Христа, а потім, коли виділи, ож прямі уговори не діють, почали смертельно її збивати. Накінець пробили їй голову, і вона впала замертво. Но Господь ноччю ангел, ангела послав, котрий ісцелив її. І вона знову вернулася к своєму мучителю, щоб ще раз показати мучителям їхнє безуміє. Безуміє гонителів церкви, безуміє ізбиваючих християн, то особо опасное і страшное безуміє. Бо чоловік, як може знати, що є убійці, бандити, котрі побили чоловіка, ограбили чоловіка. Но якщо то робиться над чоловіком за його віру, коли чоловіка б'ють під храмом, люди в масках з погонами, і вони осознають, що вони особо опасні злочинці, а судити їх не можна, бо вони в масках, це перед нами особо страшні сатаністи. Мало того, якщо наші діточки у дванадцять років уже у церкві читають апостола, Читають священне Писання, в хорах співають наші дітки у дванадцять-чотирнадцять років. То що ми видимо деколи, як і нині на вулицях збирають дванадцять-чотирнадцятирічних дівчаток і хлопчиків, котрі вслід священників кричать заготовлені їм і розпечатані фрази, як треба казати «геть московського попа», завтра будуть кричати «геть турецького попа», ще післязавтра «геть уніатського попа», потім завтра ще «геть католицького». Що з цим світом ся стало? А якщо Бог гонителя вдарить і скаже «геть безбожника із цього світа», скоріше так і буває. Тот, хто придумує піар-технології проти церкви, котрими даже кричать і в нашій Верховній Раді, стало ясно, що сей світ у блуді, причому блуді страшному, тому що костляву свою руку подняв проти дітей церкви. Ми добре знаємо слова самого Христа. Хто понизить малого з цих віруючих у мене, мається в виду християн, той собі закриває навічно вход у Царство Божоє. Бо лиш так поступаючи, і по молитвам святої Акеліни нині поминаємої, преподобної Анни і всіх святих, зможемо і ми тут бути дітьми Божиїми, котрі мерзостям всього світа не подвласні, а остаються в святості, настоящій святості, а приобретають праведність не показну, як книжники і фарисеї, а подлинну праведність, щоб йти на землі подлинно жити у праведному духові, вести себе праведно, жити по праведному, по Євангелію, а у вічності в'єдно з святими і наслідувати Царство Божоє. Амінь.